Доброго дня, любі мої шановні. Настала весна і потрібно обрізати дерева. Сьогоднішнє відео це обрізка інжиру. За моєю спиною інжир. Це такий кущ дерева. Пам'ятаємо, що в минулому році з цього одного невеличкого дерева ми зібрали 1200 приблизно плодів, дуже якісних плодів, дуже солодких, дуже стиглих і <clears throat> дуже смачних плодів протягом приблизно 2,5 місяців літа осені. Це достатньо багато. Більше для сім'ї, родичів, знайомих і перехожих не потрібно. Сьогодні ми будемо підрізати це дерево. Я буду показувати, який принцип підрізання. Ну, пару слів скажу, що ми просто-напросто будемо обрізати все, що зайве. Тобто є таке правило: якщо ти не знаєш, як підрізати, якщо ти не знаєш теорію, якщо ти не маєш якогось досвіду, треба просто підрізати так, щоб все зайве, що на цьому дереві, повинно бути зрізане. І якщо ви не будете підрізати, воно теж виросте. А підрізання дає кращі результати протягом якогось періоду часу. Крім того, плоди будуть кращі, тобто крупніші і стигліші. Вперед! Зараз добре видно наш інжир. Це такий кущ дерево. Ми його будемо підрізати. Навесні, зараз початок березня, і принцип, по якому ми будемо його підрізати, це зрізаємо все зайве. Тобто позаду інжира стіна, зліва дах, справа кущ троянд. Спереду також троянди. Тобто ці всі рослини будуть заважати не те, що росту, а збиранню врожаю цього інжиру. Тому ми будемо відрізати все зайве. Все, що буде мішати, гілки, які будуть одна одній мішати, заважати, ми все це зріжемо. І залишимо те, що ви побачите, коли я це все обріжу. Я почав зрізати, от тут видно, одну гілку я вже зрізав, вона впиралась прямо в цей от дах.
Видно, що я вже підрізав ліву частину цього дерева куща. От декілька гілок. Раз, два, три гілки. Бачите, я обрізав все, що заважає мені тут ходити, збирати врожай, щоб воно не впиралось в дах. І все. І практично більше нічого не треба сильно з цього приводу паритись. І ще зрізаються гілки, які йдуть на перехрест друг другу. <clears throat> Далі я обріжу центральну частину і праву частину. І все. Хочу ще вам показати систему поливу цього інжира, про яку я розповідав минулого року, але зараз вона дуже добре видна, тому що ну, нема гілок, листви нема. Видно. От стовбур дерева, і недалеко від нього закопана труба, яка має внутрішні такі розрізи, і сюди приходить водостічна труба з даху, там ще з одного місця. І вся вода, яка збирається після дощу, вона поступає прямо в корневу систему. І це дуже добре, особливо для інжиру. Пересвідчитись в цьому можна подивитись відео минулого року, скільки зібрали ми врожаю. Отже, наш інжир повністю підрізаний. Я зараз таку зроблю невелику панораму, щоб ви подивились. Що хочу зауважити. Я вже говорив, що ріжте там, що вам не заважає. Головне правило, так скажімо. А ще що? Надо робити підрізку таким чином, щоб сусідні гілки були, як це можливо, далі від своїх сусідів. Тобто, щоб між ними скрізь була відстань. Це для чого? Це для того, щоб в процесі росту і визрівання плодів інжиру повітря краще рухалось туди-сюди. І таким чином буде менше різних захворювань, різних грибків, і вітерець це буде продувати, і буде менше ці стиглі вже плоди не будуть вони гнити або ще щось таке.
І тому таким чином потрібно і на це потрібно зважати, коли ви будете підрізати. Ну все, з цим все закінчено, будемо чекати врожаю. В минулому році він був дуже великий. Все, до побачення. Щастя, здоров'я, любові. Всього найкращого.